Усім доброго дня! Сьогоднішня наша тема – це інвентаризація товарів на складі, а також списання та оприбуткування. Інвентаризаційна відомість знаходиться у меню «Документи», інвентаризаційні відомості. Відкриваємо журнал цих інвентаризаційних відомостей і бачимо, що в нас тут вже є три інвентаризаційні відомості. Це у нас якісь тестові відомості, так, на яких ми самі навчалися. Для того, щоб створити нову інвентаризаційну відомість, в журналі цих документів, це ось це є наш журнал документів, тут де я зараз показую, ми натискаємо праву кнопку мишки «Додати». Нам створюється документ, який має свої певні реквізити. Його основні реквізити – це там його номер, дата цього документа, час формування, час закриття, про нього ми поговоримо згодом. Юридична особа, склад, кухня, ми тут можемо змінювати, якщо нам потрібно склад там ресторан, то ми тоді обираємо склад ресторан, так? Тобто або один, або інший. Можемо додати ревізора і відповідальний – це я, так? І заходимо в специфікації, тому що нам потрібно додати позиції, котрі ми хочемо інвентаризувати. Натискаємо праву кнопку мишки «Додати». Можемо вибирати там кожну позицію окремо, але ми знаємо, що це довго, так, і незручно, якщо це велика інвентаризація. Якщо це якась маленька інвентаризація там по якихось одній там, чи двом позиціям, то так можна тоді робити. Значить, ми знаходимося у папці «М'ясні продукти». От бачите, інші всі папки порожні, тільки в овочах у нас ще щось є, тому що в нас ще нічого нема оприбутковано. Тобто в інвентаризацію потрапляє тільки те, що там у нас є, наприклад, на складі. Так? Хоча ми можемо вводити і те, чого в нас немає в програмі умовно, тому що у нас може бути якби оприбуткування, так? Тобто у програмі не числилося, але ми його знайшли в себе на складі. Але все рівно логіка програми така, що колись воно у нас мало бути оприбутковане, тобто все рівно воно би в нас мало бути десь у нашому номенклаторі. Значить, якщо ми хочемо вибрати всю папку «М'ясні продукти», то ми стоїмо на м'ясних продуктах, у нас є тільки три позиції, бо ми їх тільки три поставили на перехід. Стоячи на будь-якій з цих позицій, вибираємо Ctrl-A, натискаємо, нам виділяються ці всі позиції і натискаємо «Обрати». Натискаємо «Обрати» і «Записати». Записуємо. От, записуємо ось тут, натискаємо «Записати», нам потрапили всі позиції в наш документ і ще раз записати. Так, ще раз записати, от є наш документ, і тут внизу ми бачимо специфікації і бачимо кількість облікову і кількість фактичну. І, наприклад, у нас сало копчене, кількість фактична у нас, наприклад, його є 12 кг. Тоді ми ставимо 12, а ковбаси, наприклад, у нас 0. Тоді ми ставимо 0. А шинка 3, так, кілограми.
Є. Відразу ми бачимо ціну обліку, суму обліку, суму фактичну, суму надлишків і суму недостач. Тобто ми бачимо, що в нас всього надлишків виходить на 440 гривень, а недостача в нас на 200 гривень. Після того, коли ми проставили всі нам потрібні кількості, ми, значить, відкриваємо інвентаризацію і ставимо час закриття. Наприклад, я скопіюю час формування, у мене 15:32, а час закриття 15:36. Записати. Після того, коли ми додали час закриття, ми на основі інвентаризації можемо зробити списання та оприбуткування. Тому що поки ми не поставили час закриття, списання та оприбуткування для нас буде неактивним. Тепер права кнопка мишки, підготовка документів, акт списання оприбуткування. Акти обрати. І ми бачимо, що в нас створено актів на списання оприбуткування 2. Тобто один у нас на списання, інший у нас на оприбуткування. Так? Так, і тепер дивимося, де наші ці акти. Документи і акти списання та оприбуткування відкриваємо. Бачимо, що в нас їх тут є декілька. Значить, за 19.09 є 2. Так? Ось, тобто один із них, бачите, тип операції оприбуткування, тобто на 440 гривень ми оприбуткували, ось він цей документ, так? Ми бачимо внизу в специфікаціях його склад. І на 2 кілограми на 200 гривень ми зробили списання. Після того, коли ми перевірили, в нас все окей, ми документи списання та оприбуткування можемо відпрацьовувати та, відповідно, відправляти цим самим їх в бухгалтерію, тому що, виходить, в бухгалтерію відправляється не інвентаризаційна відомість, вона залишається в нас у складі, а відправляються саме акти списання та акти оприбуткування. Права кнопка мишки «Відпрацювати документ», ОК, і права кнопка мишки «Відпрацювати документ». Якщо ми виділимо обидва разом, їх також можна відпрацьовувати разом. Тобто ви можете стояти на будь-якому документі, натискати кнопочку Ctrl, утримувати її, тримаєте Ctrl і натискаєте мишкою далі. І вам от виділилося три документи. Ви можете права кнопка мишки відпрацювати, тобто відпрацьовувати не кожен документ окремо, а відпрацьовувати уже декілька документів. Якщо ми не проводимо інвентаризацію, нам потрібно просто списати або оприбуткувати щось без інвентаризації, наприклад, там який у вас бій посуду, там, чи там щось зіпсувалося, там, чи ще щось, ви тоді в журналі цих документів списання та оприбуткування натискаєте «Додати», додаєте, якщо це акт списання, акт списання, якщо це акт оприбуткування, то акт оприбуткування. Вибираєте, яка у вас саме функція, номер його, так, Підставу можемо не вибирати, бо у нас на даному випадку підставою не інвентаризація є підставою, ми його просто робимо так. Так, тип операції, знову ж таки, списання або оприбуткування. Так, бачимо юридичну особу, склад, на який нам потрібно, причина. От, є у нас якісь певні причини, недостача, пересорт, псування продукту. Тут у причинах, якщо ви стоїте праву кнопку мишки, додати, можна додати собі ще якісь додаткові причини, якщо нам ці не підходять. Так? І у специфікаціях вказуємо позиції, які ми оприбутковуємо. Так? Наприклад, там ми будемо оприбутковувати, ну, умовно, бекон. Так? Стаємо на бекон, бекон обрати, і ми оприбутковуємо 2 кг бекону. Записати, відпрацювати, і в наше оприбуткування відбулося. Так? Тому що в нас функція оприбуткування. А можемо робити списання аналогічно. Так? Тобто тоді в нас це акт списання, списання тип операції, і сюди додаємо ту позицію, яку ми списуємо. В журналі документів візуально виділено. Якщо це списання або оприбуткування просто без інвентаризації, то бачите, поряд з ним нема такого, не знаю, це як листочок якийсь, як відомість. Так? Якщо це списання або прибуткування зроблено на основі відомості, то тоді тут обов'язково ця відомість буде відображена. І також є отут підстава, інвентаризаційна відомість, а там виходить у нас інвентаризаційної підстави, а там підстави немає. Ось так. І бачу, що тут нам сума не підтягнулася. Сума нам не підтягнулася, тому що в нас іще немає ціни нормативної на цю позицію. Тобто ми поки що тут проставимо суму, наприклад, самостійно. Ціна, наприклад, 50. Так, вже після відпрацювання ми це зробити не можемо. Тобто ми маємо анулювати відпрацювання, зайти ще раз і змінити ціну, наприклад. Так, наприклад, ціна за одиницю 50 гривень, 100 записати. І ми бачимо ціну. Тобто ціни сюди ще нам не потрапили, тому що в нас ще немає закупівельних цін на бекон, тому що ми його ще не закуповували. Як тільки в нас будуть закупівельні ціни на бекон, вони нам сюди будуть потрапляти. І ми будемо бачити, по яких цінах ми, наприклад, здійснили це оприбуткування цього бекону. Або якщо в нас це буде списання, то відповідно списання бекону. Значить, ми зняли відпрацювання і, відповідно, у нас потрібно нам його тепер ще раз зробити. Відпрацювання, відпрацювати документ. От, таким чином ми його відпрацювали. Дякую всім за увагу. До наступного заняття.